Вітаю вас, діти! Подивіться на свій одяг, на куртку, штанці, платячко, спідничку. Бачите, там є такі штучки, які допомагають одягу триматися на тілі. Це застібки. Вони потрібні, щоб одяг не спадав, не крутився, коли ви бігаєте, стрибаєте чи граєтеся. Уявіть, як би було б незручно, якби куртка була розстебнута весь час. Які ж бувають застібки? Їх насправді не так і багато. Застібка блискавка. Чому її так називають? Та тому, що вона дуже швидко застібається та розстібається. Ця застібка схожа на маленьку доріжку з зубчиками. Щоб її застебнути, треба потягнути бігунок вгору, а зубчики самі з'єднаються. А щоб розстебнути, треба потягнути бігунок вниз. Ще ці застібки бувають відкриті і закриті. У відкритих внизу є такий малесенький замочок, при застібанні якого тільки тоді ми можемо закрити блискавку. Коли ми застібаємо цю застібку, ми можемо почути такий звук. Вжик, вжик. Застібки липучки. Вони складаються з двох частин. На одній половинці маленькі гачечки, а на іншій ворсинки у вигляді петелечок. Чому їх так називають? Тому що вони ніби прилипають одна до одної. Ця застібка нагадує реп'яшок. Її половинки дуже міцно чіпляються одна об одну. І іноді для того, щоб їх розстебнути, треба докласти зусиль. Коли ми її розстібаємо, липучки роблять ось так. Рш, рш, рш. Застібки кнопочки. Вони складаються з двох половинок, бувають металевими або пластиковими. Бувають великі або маленькі. Для того, щоб їх застебнути, треба з'єднати ці дві половинки. Коли ми їх з'єднуємо, то чуємо тихий клац. А щоб роз'єднати, треба просто потягнути, і вони легко розстібаються. Кнопочки дуже зручні застібки.
Застібка гачечок. Вони дуже рідко зустрічаються, але все ж таки їх використовують. Бувають великі, а бувають маленькі, завжди металеві. Вони складаються з двох половинок. На одній гачечок, на іншій половинці петелька. Щоб застебнути цю застібку, її треба просто зачепити гачечок за петельку. Застібки, гудзики. Це такі квадрати, кружечки, трикутнички різного кольору і різної величини з дірочками посередині. Вони пришиваються до одягу на одній половинці, а на іншій робляться петелечки в тканині. Для того, щоб їх застебнути, треба продіти гудзика в цю петелечку. Спочатку для маленьких пальчиків це може бути важко, але якщо тренуватися, то можна легко навчитися. А ось є ще ось такі застібки, шнурочки. Ці застібки здебільшого використовуються на взутті. Вони допомагають нашим черевикам міцно триматися на ніжках. Шнурочки – це довгі мотузочки, які не застібають, а зав'язують. Спочатку треба їх продіти у спеціальні отвори, а потім зав'язати. Тому ці застібки складніші, чим всі інші. Але якщо не лінитися і постійно тренуватися, то можна легко навчитися. І що ж ми з вами можемо сказати про застібки? Це дуже корисний і потрібний винахід людини. Застібки допомагають одягу і взуттю бути зручними і не спадати з тіла. Не лякайтеся, діти, це спочатку здається, що дуже важко застібати і розстібати застібки. Але ж не святі горшки ліплять. При бажанні і постійному тренуванні ви легко всьому навчитеся, бо сучасний одяг важко уявити без застібок. Дякую за увагу. До побачення!